Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати, що я беру в свій щоденний догляд за обличчям на грудень місяць. Почнемо, як завжди, з продуктів для очищення. Перше в мене ось таке засіб від Yves Rocher, це для зняття макіяжу з очей, це двохфаска. Перед використанням її потрібно зболтувати і тоді використовувати. Подобається цей засіб. Це ще стара версія, і мені здається, що стара версія набагато краща, як нова. Тут 200 мл, великий об'єм, добре знімає будь-який макіяж, у мене навіть водостійкий знімає, хоча я користуюсь водостійким макіяжем дуже-дуже рідко. А так, для щоденного користування туш, олівець, чи підводка, чи тіні знімає прекрасно. Мені дуже подобається, тому далі ним користуюся. Мені такої баночки, до речі, стає приблизно на 2 місяці. Ось стільки я за листопад використала і половина фактично лишилась на грудень. Так, це для очей я знімаю макіяж, а макіяж з обличчя я знімаю гідрофільною олійкою. В цей раз беру ось такий корейський засіб від Elizavecca. До речі, дуже мені теж подобається цей засіб, тут великий об'єм. Здається, 300 мл. Так, фокус, ось тут указано, не знаю, чи буде видно. 300 мл. Подобається, гарно очищає ця олійка, знімає макіяж, там тональний крем, пудру, рум'яна, бронзер, хайлайтер, все-все добре знімає. Дуже зручний дозатор, що все не розплюскується, а видаляєш стільки, скільки тобі треба, береш продукта. І, звичайно, дуже він економічний, дуже мало потрібно, щоб очистити обличчя. Мені дуже подобається, зараз беру його на цей місяць. Так, це в мене перший крок очищення і другий крок – це гель для вмивання. Ось беру, закінчую ось такий від Yves Rocher з ромашкою, користувалась ним активно в листопаді і беру на грудень, тут зовсім трішки лишилось. 200 мл, вже, здається, Yves Rocher не випускає цей гель для вмивання, хоча він досить такий непоганий, добре очищує обличчя, має такий ненав'язливий аромат ромашки. І буду його закінчувати. Знаю, навіть багато хто використовує цей гель як засіб для інтимної гігієни. Я теж думала так використовувати, якщо б мій закінчився. Ну, поки що я маю гелі для інтимної гігієни, тому використовую <laughs> цей гель по прямому призначенню для для вмивання. Так, ну, звичайно, мені цього гелю не стане на грудень, тому що беру ось таку серію Resurface Dr. Tuna, це засіб з ретинолом від Farmasi. Тут є якраз перше, це очисник, він іде такий кремоподібний, але він добре піниться, в принципі, непоганий. Єдине, що я не люблю ось так з пробників брати, але оскільки в мене дуже багато таких пробників, хочу зараз трішки ним покористуватись, бо я буду також користуватися цією серією, але про неї розкажу пізніше. Так, давайте далі. Після вмивання у нас іде тонізування. Так, як тонік закінчую ось такий свій тонік від Mario Badescu. Це тонер, він взагалі називається, але по суті це тонік, тому що він такий ріденький, як водичка, ось тут видно. Його було 59 мл, зараз зовсім трішки залишилося. Звичайно, мені його на грудень не вистачить. Ось тут такий дуже зручний носик, він відкривається і наливається, і потім закривається. В принципі, цей тонік мені подобається, він має приємний аромат, добре тонізує обличчя. І як я його закінчу, то візьму ось такий від Yves Rocher Hydra Vegetal 200 мл. Беру його, тому що тут підходить термін придатності до 7.23. Я зараз вибираю продукти здебільшого по термінах придатності, ну і щоб підходило для тої чи іншої пори року. Наприклад, зараз стараюсь брати продукти або з кислотами, або з ретинолом. Влітку, звичайно, кислоти стараюсь поменше використовувати. Цей тонік, він мені колись дуже набрид його аромат. Він такий трохи насичений, парфумований, але я вже трішки призабула, тому беру ще раз. Тут великий об'єм, 200 мл, тому такого тоніка має вистачити на 3-4 місяці на багато більший період. Ну, поки що беру його. Так, далі сиворотка. Сиворотка в мене тут перелита в алоє гель від Farmasi, але це серія Aqua. Я, як не забуду, вставлю фотографію, як виглядає ця сиворотка. Ось вона йде така прозора, це зволожувальна сиворотка. Називається Aqua від Farmasi, в принципі, непогана. Там зараз вирішила ось такі продукти, які я з пробників перелила, всі довикористовувати, щоб вони не стояли. Так, і далі давайте крем для обличчя якраз Покажу, ось беру ці пробники. Тут йде нічний, денний крем. Денний крем має SPF 30. Це так само ось ці пробники я просто перелила ось в такі баночки кремів, які в мене закінчились раніше. Так, здається, це іде денний крем. До речі, цей денний крем якийсь такий має дивний аромат, мені нагадує або якийсь дитячий крем, такий, що під підгузники використовують, або якісь ще в Радянському Союзі такі креми використовували. Ну, такий якийсь має специфічний аромат, оцей, що з SPF 30. Ці два креми йдуть, ну, взагалі ця вся серія йде з ретинолом, хоча, як бачите, він в мене був повний, от скільки я його використала раніше, ще в жовтні, здається, я почала користуватись. І оцей нічний, я його взагалі багато використала за жовтень. Цей вже має зовсім інший аромат, більш приємний, як на мене. Ось. Але хотіла сказати, що щось я не побачила від цієї серії якогось ефекту. Я нею користувалася активно в жовтні, потім в листопаді зробила перерву і зараз почала знову в грудні користуватися. І зараз користуюся всією серією. Якщо в жовтні я користувалася тільки цими трьома кремами, а очисником ні, тому що він мені якось не зайшов, то зараз я намагаюся користуватись повністю всією серією. Але якихось, я кажу, видимих ознак, щоб він взагалі ретинол мав би мати омолоджувальний ефект, розглажувати якісь зморшки. У мене ще поки що зморшок немає, але в мене є якісь заломи. От на чолі, наприклад, біля губ, біля очей. Ну, я не бачу поки що від нього якогось ефекту такого. От, наприклад, антивікова серія від Farmasi, якою я раніше користувалася, я від неї бачила ефект на обличчі. Від цієї поки що я не бачу. Ну, рада, що в мене пробники, вони мені дістались деякі безкоштовно, деякі за копійки. Тому маю змогу попробувати, яка ця серія. Так. І так само покажу крем для шкіри навколо очей. Це в баночці від Kiehl's, але це, як я сказала, цей же крем з ретинолом Resurface від Farmasi. Ось так він виглядає. Його трішки тут залишилось, але в мене ще дуже багато цих пробників, тому як тут закінчиться, я собі ще перелию. До речі, цей з ретинолом крем я буду використовувати тільки в вечірній час, в денний не буду, тому що я його використовувала в жовтні і вдень, і в мене дуже потемніла шкіра на повіках. Тому що Якщо користуєшся ретинолом, потрібно обов'язково використовувати сонцезахисний крем. Так як я на обличчя використовувала сонцезахисний крем, то обличчя нормально. А на очі або сонцезахисний крем, або носити сонцезахисні окуляри. Я не робила ні того, ні другого, і в мене в жовтні дуже потемніла шкіра на повіках, і за цього я перестала цією серією користуватись, відклала її. І тому зараз в денний період, на ранок, я буду використовувати оцей від Cosmia. Він вже такий <laughs> нещасний, я ним користувалася в листопаді цілий місяць і зранку, і ввечері. Тут 15 мл. Він йде такий дуже легенький, зволожуючий, в такому тюбику зручному. Тут його зовсім мало залишилось, ось так десь. І потрібно вже так силою видавлювати. Цей крем йде 40+ проти зморшок. Мені його подарували і, ну, користуюсь. Не бачу від нього теж ніяких таких якихось результатів. Це звичайний зволожувальний крем. Але мені здається, що Cosmia – це дуже бюджетний бренд і коштує зовсім недорого. Тому очікувати від нього якихось таких результатів і не приходиться, скажімо так. Так, розкладемо. І давайте далі дивитися. Далі покажу вам сонцезахисний крем. Оп, стояти. Так. Сонцезахисний крем в мене ось такий від Farmasi. Тут SPF 30+. Я до цього часу користувалася з SPF 50, але зараз, так як вже грудень, зима, то можна, мабуть, і SPF 30 буде достатньо. Він йде з алоє вера, в принципі, він йде більш легкий, ніж з SPF 50, він не такий густий. Так, давайте вам покажу, як він виглядає. Ось такий. Він швиденько впитується, та він трішки вибілює шкіру, і треба час, щоб він впитався. Дає трішки таке, знаєте, як зволожена шкіра, трішки блиск. Але, в принципі, мені подобається, мені підходить. Користуюсь кожен день сонцезахисним кремом. І якщо, наприклад, я зранку покористувалась, кудись пішла, а потім після обіду мені треба знову йти, я його поновлюю. Так. І тепер подивимося, що я беру додаткові, які засоби для обличчя. Перше – це скраб. Скраб для обличчя у мене ось такий від Yves Rocher з абрикосовими кісточками. Тут 30 мл. Він добре скрабує шкіру, мені подобається. Так, зараз покажу, ось так виглядає. Такий білий з такими скрабуючими частинками. В принципі, хороший скраб. Відчутний, скажімо так, не такий, не легенький. Ось.
Як маску так само беру від Yves Rocher ось таку маску желе. Це очищувальна маска, вона йде 30 мл такого желеподібного зеленого кольору. Так. І тут уже небагато залишилось. О, якраз за грудень її використаю. Ну, ось так вона виглядає. Ось так. І ще одну маску беру, бо після очищувальної я завжди користуюсь якоюсь зволожувальною або живильною. На цей раз це маска з календулою, так само від Yves Rocher, 30 мл. Вона йде кремоподібна. Так, ось такого кольору. Як крем, мені здається, гарно живить шкіру обличчя. Так, і поки що з масок більше нічого не беру, хочу ці в грудні по максимуму закінчити. Так, і ще як додатковий засіб, як коли в мене є висипання чи прищі. Ой, висипання чи прищі, це <laughs> прищі, висипання, одне те саме сказала. Це ось такий засіб від Essence, 15 мл, виявився непоганий. Його просто я колись закидувала, купляла на Нотіно, здається, і вже закинула, щоб попробувати, від нього нічого не сподівалася, але виявився непоганий, добре підсушує прищі. Єдине, що він дуже рідкий і дуже прям так витікає, тому що до цього в мене був, здається, від Avon, він був набагато густіший, і коли ти наносиш на прищик, то цей гель так зразу обволокував і тримався на цьому прищику, а цей вже стікає, треба там витирати. Ну, такі трішки незручності, але, в принципі, працює непогано. І так само беру ось такі патчі COSRX. Тут 24 патчі, це корейський бренд. Так, їх наклею на прищик. Так само мені подобається, як ці патчі працюють. Зараз покажу, як вони виглядають. У мене вже тут їх не так багато залишилось. Ось. Тут є трьох видів вони. У мене, ага, ось є. Оце середній, маленький і великий. Ось. Так. От і все. Це все, що я беру на свій догляд на грудень місяць. Хочу по максимуму позакінчувати більшість продуктів, тому багато не набираю. Пишіть, що ви пробували з цих продуктів, якими ви зараз користуєтеся. Буде цікаво почитати. Всім вам дякую за лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в новому відео. Всім па-па-па-па!